Полінка, який тобі найстрашніший сон снився в дитинстві? От, який ти весь час боялася, і він повторювався, повторювався?
Я боялась, что когда я приду на свидание зимой, у меня из носа будет что-нибудь свисать.
Я думав, ти боялася лизнути металеву деталь. Мені насправді снився майже настільки страшний сон, що я виходжу в басейн, іду купатись, і бац, я без трусів. Виявляється, від таких казусів не застраховані в реальному житті і зірки, знаменитості. Ось, будь ласка, давайте подивимося, в яких луках, в яких просто дивовижних виглядах вони з'являються. Кеті Перрі, ми вам е, чесно говоримо, це вона, хоч голови не видно.
Дима узнал по телу.
П'яна Кеті Перрі в ванні лежить із піцею. Ну, такий страшний сон, до речі, вам може приснитися. Ідемо далі. Кейт Мосс і Піт Догерті. П'яні в позі вальта співають із вікна разом із Ален Делоном. І ось Кім Кардашян.
Красотка.
Вона просто настільки любить е, сонцезахисні окуляри, що зайшла в солярій і забула їх зняти.
Слушай. Но зачем она это сфоткала, я не знаю. Я не понимаю.
І Девід Бекхем також ось проштрафився майже як я перед басейном в трусілях, причому такого, я б не сказав навіть тілесного, а болотного кольору.
Слушай, ну э, Дэвид Бекхэм, он и без трусов, и в трусах. Конфетка.
Він і без трусів, в трусах. А ось е, трошки ситуація пікантніша, ніж у Девіда Бекхема. Фергі, це співачка Фергі, і у неї стався казус, вона е, дуже зраділа реакції фанів, і реакції проявилась як в очах, так і, власне...
Но она очень ответственно подошла к своей профессии. Ну давайте же ее поддержим.
Ну, давайте підтримуємо Фергі і підтримуємо Віктора Бронюка, у якого також стався казус на концерті. У нього луснуло в самому непідходящому місці.
Доки музиканти з гурту «Тік» відходять після завершення всеукраїнського туру з Іриною Білик, Віктор Бронюк латає. І латає він не душевні рани від розлуки з поп-дівою, а власні штани.
Після чергової з пісень вийшли дарувати мені квіти. І всі виходили на сцену. І тут е, одна жінка, я кажу, ну вийдіть, подаруйте. Вона каже, ну нахиліться до мене. А я працював, трохи спітнів, і так якось вийшло, що штани прилипли. І в той момент, коли я нагнувся, і так от присів, я єдине, що встиг побачити, що як, як нитки тріскаються, і на самому такому пікантному місці рвуться штани.
Що тут скажеш? Тур видався дійсно гарячим, адже подібні колапси траплялися з Тіком ледь не в кожному місті, а їх, на хвилиночку, було двадцять сім. І нехай потім виконавці розповідають, як вони героїчно продовжували виступати, коли в них випадали навушники чи ламалися підбори. А ви спробуйте погицати на сцені без штанів.
У мене варіантів не було, <laughs> концерт продовжується. Правда, трошки менше динаміки було, я більше е, працював в таких от статичних позах, потім так от е, йшов, йшов сцену <laughs> маленькими кроками, але все нормально. Тобто.
Столичні меломани радо зустріли свого героя на клубному лайві. Однак надовго Бронюк у Києві не затримається. Щойно з концертних штанів зійдуть усі бойові шрами, тверезість і культура завітай іще до півсотні українських міст.
Було дуже багато, скажімо, таких листів, було дуже багато звернень, коли ми їздили в турі. Тобто, коли люди приходили на концерти і говорили про те, що от, а чому ви не поїдете меншими містами, чому такі обласні центри, чому, наприклад, є міста, які не поступаються обласним центрам, чому ви їх завжди минаєте? От тому, якби, це така свіжа інформація в продовження того туру, але вже без Іри Білик, буде так званий великий тур маленькими містами.
Ну а ПОПконвеєр скаже вам на вушко, що чекати на нові трабли від Тіку і компанії залишилося недовго, адже новий тур Україною розпочнеться вже наприкінці літа.